Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як Джандел скатився в Roblox. На самому початку почнемо з того, що відео буде розділене на декілька пунктів, а именно на три. Аж 70% не підписані на канал, а підписані всього на всього 30. За що підписуйтесь на канал, щоб частіше виходили відео. Пункт 1. Історія Джандела. 22 жовтня 2010 року був створений аккаунт Джандела. Коли він створив свій аккаунт, він не спочатку почав робити ігри, бо йому ще на той час було десь 12 років, і він просто учився і на перервах після учоби просто грав в Roblox. А изучати мову програмірування почав тільки в 2017 році. Спочатку всі ігри його не були суперкрутими, поки 2021 року з'явилася така крута гра. Ця гра якось називалася "Божевільний маг". Ну, я це перевів на українську. Так, більш-менш вроде би так звучить. В цій грі треба було брати всякі інгредієнти і варити з них зілля. Потім їх на собі пробувати і бачити круті ефекти і прикольчики. Ну, ця гра була супер популярна, вона на піки збирала 100 тисяч онлайн одночасно. І була доволі популярна, бо там було купу приколів. Потім у 2022 році вже вийшла гра "Велика драбина", якось так називається, коротше. Суть гри: треба було збиратися на гору, використовуючи драбину, але треба було драбину використовувати акуратно, щоб драбина могла більш-менш не впала вниз. Пункт 2. Викупка ігор. Джандел став відноситись більш-менш як до студії, яку він собі зробив, именно Dubik студію, яка викупала ігри. І спочатку вона викупила одну доволі популярну гру Beast Industry 3. Ця гра була хайпала на Ютубі і по Роблоксу. Там було неї онлайн був доволі нормальний, але Dubik Studio її викупила, і там було додано кучу-кучу донату. І ще декілька ігор. Build a Plane, де треба забирати самоліт, а потім на ньому літати, заробляти монетки, щоб його прокачувати і пролетіти до кінця. І ще одна Bike of Hell. Потім головний герой цієї історії, який дав Джанделу багато популярності по Ютубу, по Роблоксу і по Бербер Потапіму. Школьник 16-річний, він за 3 дні зробив гру Grow a Garden. І за декілька днів вона набрала 1000 онлайну, чим заінтересувала Джандела, який викупив цю гру і Але викупив на 50%. Остальні 50% були тому школьнику. Але гра була повністю під руководством Джандела. Він випускав обновлення, він був головним розробником. А той школьник потім ще віддав останні 50% Dubix Studio, які зайнялися донатом в Grow a Garden. І о чудо! Grow a Garden почала набирати велику популярність. 5 мільйонів, 20 мільйонів. Вже Roblox об'явив, що ця гра найшвидше росла зі всіх ігор. І розробники на цьому получали великі бабосики і робукси, випускаючи на той час качественні обновлення. Ну, але просто так би там не зібралося 20 мільйонів людей одночасно. Бо зроблена така штука зловживання адміністратора або адмінаб'юз. Зловживання адміністратора це на українську, а адмінаб'юз це. Да. Хоч ви зрозуміли. І на цих адмінаб'юзах збиралися по мільйонам ігроків, які були дуже, дуже були раді за те, що именно на адмінаб'юзах роздають круті подарунки, всяких петів, фрукти, семена, всякі, коротше, спринкери. І за допомогою цього вони фармили собі великий онлайн. Також деякий час ця гра обвинялася в накрутці онлайну, а именно ботами. Поки як не почали виходити некачественні обновлення. І вже гра почала набирати не ежедневні, там мільйон, 2 мільйона, а тепер по 700, по 800, коротше, по тисячам онлайну. Поки як Steal a Brainrot почала набирати обороти на той час. І вже почали виходити на такі вже качественні обновлення з байтами, де ти бачиш на іконці дракона рослину, а такого нету, хати інтернету. І доволі новеньке обновлення свіже. Про Новий рік. Там де феєрверки були вистроєні у цифрі 67. А в цій грі 60 6 7 нету хати інтернету. І Джандел почав випускати нову гру. А именно ця гра називалася Plants vs. Brainrot. Там тобі треба покупати рослини в шопі, садити, вони виростають і потім треба уничтожати брейнротів. Воно набирало великі обороти, як для почина...
Починаючої гри, де на першому адмін аб'юзі вже зібралося 3 мільйони, потім 5 мільйонів. Коротше, ця гра була доволі на хайпі, але зараз в неї навіть менше, ніж у Grow a Garden, Steal a Brainrot, Ковальний Віртуозник. Коротше, ви понімаєте. І потім вже, коли ці дві ігри скатилися, а именно Plants vs. Zombies за те, що там було тисячі донату. Рослини посеред. Коротше, там на основному острові, там, де був, типа. Коротше, там був портал, який треба було відкривати на тюремному обновленні за 10 мільйонів. Ти його відкрив, і там через декілька обновлень почали з'являтися рослини донатні, які стоять. Вони стоять більше, чим купити кіборга в 99 ночей. Кіборг і то дешевше, чим ці рослини, які нічим не відрізняються. Типа, там є рослина за 1 мільярд, зато безкоштовна, а там за тисячу і вони приносять майже однаково, навіть за мільярд і то більше. А там десь на першому рівні 23 тисячі, ну для мене це якось доволі мало, коли в мене рослини по мільйонам. Найбільше всього донату було на новорічне обновлення, де спочатку там був конвеєр і треба получати подарунки. Пропустити одну лінію. А й віп оця лента. Потім оце адвент календар. Його стоїть, пропустив один день. Бац! 100 робуксів мінус. Потім пас мінус 2000. Якщо не більше. І за всю цю гру ми потратимо кучу рабуксів, які покупаються не безплатно, які стоять труда або бабла. Потім вийшла ще одна ігра Brainrot, в яку нереально зайти, в неї грає одна людина. Прикольно? Не прикольно. Я знаю, там чомусь в неї зайти не можна, там інвалід. Обновлення вроде би виходять, але там грає одна-дві людини. Йо-моє. На моїй карті і то може більше гуляють. Коротше, ви розумієте, що та гра скатилася за 2 дні. За 2 дні! Бр-бр потапімуси. За 2 дні. За 2 дні я не можу змонтувати одне відео, а ця гра встигла за 2 дні розвалитися. Пункт 3. Висновок. Все починало і все закінчилось погано, а починалося супер гарно. А тепер Джандел просто не з чим, типа, він Бр-бр Патапімус. Онлайн у всіх іграх супер маленький.
Обновлення некачественні. Вообще там не супер гарні обновлення. Про брейнроти там вже вийшов. Кстати, интересный моментик. Escape the Tsunami for Brainrots. Участвує один з тот, хто перевіряє ігру на баги на Брбр Патапімус. Один із команди Дубек Студіо. Ха-ха-ха! Коротше, він понімає, він був тестером, за чого я тепер зрозумів, чому в цій грі тисячі мільярдів квадратильйонів донатів помножене на 1 трильйон квадратотисячних мільярдів. І я зрозумів одну проблему. В грі Escape Tsunami for Brainrot найбільше донату зі всіх ігор разом взяті. Ви скажете, що? А я не знаю, чи там є таке, що можна, що там буде ограничення по швидкості. Якщо не буде, то можна взяти один безкінечно робоксів і тратити для того, щоб купити собі 10 швидкості. Коротше, ви зрозуміли, я професіональний провірятель на донат. Коротше, всім пока, до нових зустрічей на нових відео.